Зовсім недавно вся наша Україна, світ, ми святкували Різдво, зустрічали Новий рік. І маємо дуже велику надію на те, що кожен українець, кожна родина, яка мала можливість зустріти цей Новий рік, в тому числі подякувала тим захисникам, які, на жаль, не повернулися з війни додому, тим захисникам, які на сьогоднішній день рахуються зниклими, зниклими безвісті. Ми хочемо, щоб в новому році кожна українська родина, як і в ті роки, так і в двадцять п'ятому році, відчувала нашу турботу, нашу, наше тепло, нашу вдячність за те, що ми мали можливість зустріти цей рік і прожити його, і попросити Господа, щоб був мир і перемога. І сьогодні ми з командою Світлани Васильівни, командою обласної військової адміністрації прибули до вас, в тому числі, щоб і ваші родини відчули ту турботу, яку ми насправді робимо для наших родин з Прикарпаття, не, як кажуть, не словом, а ділом.
Ми розуміємо, що незалежність дається надзвичайно великою ціною. Найважче – це втрачати рідних і близьких. Важко знайти слова підтримки, бо їх не існує, тому що настільки болить серце, болить душа, розривається від того, що чи немає сина, чи немає чоловіка, брата, що справді важко знайти оті слова, які б дали розраду. Але нам потрібно бути єдиними, нам потрібно єднатися, підтримувати одне одного. Для мене дуже важливо, щоб ми впроваджували надалі проєкт «Турбота про родину героя», тому що він дає можливість нам єднатися і дає можливість підтримати один одного, навіть в складніші ситуації, які в нас є. Прийміть наші співчуття, ми і надалі будемо робити все від нас залежне, щоб максимально приділити увагу, опіку, турботу і любов всім, хто сьогодні потребує. Я дуже дякую, Петро Михайлович, вам, що Надвірнянщина по-особливо реалізує проект «Турбота про родину героя». Нам надзвичайно багато вдалося, і ми будемо старатися і надалі у дві тисячі двадцять п'ятому році продовжувати підтримувати наші родини. Сьогодні така підтримка зараз дуже надзвичайно потрібна нашим родинам, оскільки ворог атакує енергетичну систему, є збої, на жаль, в енергосистемі, є дуже потрібні Ecoflow. Ми працюємо з міжнародними донорами, щоб забезпечити наші родини такими потужними станціями. Також я вас запрошую долучатися до проєктів, щоб мати можливість разом з нами об'єднуватися в молитві, тому що молитва – це найголовніше, молитва дає нам сили жити, продовжувати боротьбу, якою б вона важкою не була. Нас підтримують наші владики, священники, наші блаженніші. Це також є велика розрада для наших родин. Також різні можливості оздоровлення діточок, тому що діти потребують у час війни особливої уваги. Тому я вас дуже прошу долучатися до всіх проєктів, відгукуватися і разом з нами Об'єднуватися з усіма родинами, щоб ми змогли допомогти, говорити ті проблемні питання, які у вас є, бо дуже важливо не скривати їх, а говорити, що вас турбує найбільше, щоб ми мали змогу і вдосконалювати цей проект, щоб він працював і щоб він користь приносив людям. Також
Та давайте перші ці кульки, так.
хочемо передати
Ірочка, тут для дітей. Так, вам, вам, так, це так, Дмитрові.
так, це сюди, так? Я не знаю.
Дмитро Гарнику і вам. І також ці станції безперебійного живлення, нехай в ваших домівках буде тепло, як ми завжди говоримо, але не тільки від цих апаратів, але й від тих людей, які оточують вас. Щиро-щиро вам бажаємо цього і нехай все буде добре. Ми вам зараз передамо, воно трошки у вазі буде, то, то що це.
Хлопці поможуть вам до, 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 донести.
Та, так, і це, щиро вдячні за те, що ви були разом з нами, завжди відкриті, завжди на дзвінку. Прийміть, будь ласка, Дмитро, ти чоловік сильний, видно цей.
Саша, поможи винести, будь ласка.
Тримай, дай мамі, віддай кульок мамі, а це як козак. Ірочка, ми зараз поможемо і вам, і вам поможемо.
Е, Саша візьме. Саша візьме.
Все, дякую.
Все, дякуємо вам.
Хай вас Бог береже.
До побачення.
Всього вам тільки найкращого і переможного дві тисячі двадцять п'ятого року, щоб закінчилася війна.
Пішли. Дмитро, донесеш? Та я думаю.